Це 24 листопада. Сьогодні рівно 9 місяців з початку повномасштабного вторгнення на Росію. Працює Медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Василь Самохвалов, наш гість Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської агарної ради. Будемо говорити про стан аграрної галузі. Отже, перше питання: а з чим аграрна галузь входить у зиму 22-23?
Дійсно, війна, 9 місяців війни, і вона вносить корективи у всі сфери нашого життя, і економічно в тому числі. Аграрний сектор багато років був таким потужним локомотивом підтримці аграрної економіки України, який наділював порядка там 40% ВВП країни, 40% валютної виручки, вибачте, для країни. Це колосальні кошти. І, власне, від того, як функціонує сьогодні аграрний сектор, залежить і те, як буде Україна відчувати себе в період війни. Незважаючи на тяжкі обставини і ще залишається частково окупованою територією України, доводиться констатувати, що ми маємо непогані показники з збором врожайності, а яка сьогодні там попереднім оцінкам буде сягати більше там 55 мільйонів тонн. Це, звичайно, менше з минулим роком, але все рівно в умовах окупації, війни, економічних збитків це показник той, що дає гарантувати можливість продовольчої безпеки як для самої країни, тому що по всіх зернових протягом року ми споживаємо порядка 20 мільйонів, тобто ми бачимо, що є значний потенціал для здійснення експорту, що дасть можливість отримувати кошти. На сьогоднішній день фактично закінчується посівна кампанія озимих культур, порядка 95% вже засіяно. Ми констатуємо значно зменшені площі під посіви, втрати через, знову ж таки, повторюсь, окупацію і через неможливість економічної спроможності певних видів господарської діяльності аграріїв виходити в поля і здійснювати посівну кампанію. Порядка десь на 40% скоротилися посівні площі.
Великі сподівання все ж таки на посівну кампанію весняну 23-го року, враховуючи те, що є на сьогоднішній день підписаний продовження Стамбульської угоди договір, тобто втілює надію, що експортний потенціал протягом наступних 4 місяців не буде зменшуватись, а отже кошти, які аграрії планують виручити за реалізацію своєї продукції, будуть находити. Ну, власне, це з цими обставинами доводиться сьогодні рахуватися і планувати вже наступний 23-й рік.
Отже, а тоді там все-таки доуточню, а з чим ми увійдемо в весну? Отже, ви самі казали, що у нас щось зібрано, щось зберігається, щось вивезено, і це, відповідно, ця математика або ця економіка, вона буде диктувати, що саме будемо ми сіяти навесні. Що, відповідно, якщо можна в цифрах, що ми зібрали, що ми вивезли, що ми зараз зберігаємо, і, відповідно, якої кількості засіяних площ ви чекаєте навесні?
Ну, дивіться, зараз дуже важко говорити, якої площі посіви ми можемо засіяти, враховуючи, що в нас кожного дня йде хороша контрнаступ наших Збройних сил України, і так чи інакше ми звільняємо частину нашої території, але у нас залишається проблематика навіть із звільненими територіями, тому що, наприклад, на Харківщині, на Херсонщині значна частина цих угідь заміновано. І тобто їх можна було планувати задіяння посівних площ на весну 23-го року, але для цього потрібно провести колосальну роботу з розмінування. Державна служба надзвичайних ситуацій, звичайно, працює в посиленому режимі, прикладає всіх зусиль. Але те, що ми бачимо, зусиль цих просто фізично від них не вистачає. Тому сьогодні потрібно, звичайно, задіювати додаткові механізми залучення команд розмінувальників, закордонних наших експертів, які б давали можливість прискорити цей механізм. Звичайно, якщо це вдасться зробити, тоді кількість посівних площ у весняний період кампанії воно буде розширено. І тут потрібно також говорити про те, що не тільки замінування є ключовою проблемою підготовки до весняно-посівної кампанії, велика частина просто підприємств фізично знищена, знищена техніка, знищені адміністративні будівлі, знищені молочно-товарні ферми. Сьогодні збитки непрямі і прямі товаровиробники сягають більше 40 мільярдів доларів, непрямих збитків більше 35 мільярдів доларів, прямих 6,6 мільярдів доларів. Це говорить про те, що в таких умовах гарантувати там 100% заплановану роботу посівів на 23 рік дуже важко. Тому я обмежився лише б сьогодні гарантуванням того, що посівна буде відбуватися, але в яких масштабах, на яких площах, які культури будуть більшою мірою задіяні, ми будемо вже говорити під час самої підготовки. Це десь буде лютий місяць, коли аграрії будуть активно готуватись до фази посівної кампанії. Єдине, що можу сказати, напевно, що враховуючи сьогоднішні умови і погодні, і цінову позицію на кукурудзу, яка сьогодні є, Ми ще не можемо її зібрати через погодні умови. Низька ціна не дає можливості гарантувати отримання хоча б якогось прибутку, не говорячи вже можливості там заробітку, хоча б повернути затрачені кошти. Тому ми бачимо сьогодні, їздячи по Україні, що кукурудза стоїть в полях і в багатьох регіонах вона буде стояти ще цілу зиму. А отже, якщо він її ще зараз не збере, то на весняну посівну кампанію ярих культур вони її точно не будуть сіяти, тобто зменшиться кількість площ. А це веде до досить такого негативного аспекту, враховуючи, що сьогодні тренд і попит на кукурудзу в світі є досить високим, тому що це фактично одна з ключових зернових для формування заготівельних кормів для тваринництва, і, власне, зараз уже відчувається цей дефіцит. Тому нам сьогодні потрібно думати і допомагати якимось чином, щоб компенсувати і знайти шляхи для підтримки товаровиробників в цих умовах.
Зі збіжжям зрозуміло. Тваринництво, молокарство, птахівництво. Яка там ситуація?
Так як я вже зазначив, тваринництво сьогодні досить такій важкій ситуації. У нас дуже велика кількість поголів'я, яке просто фізично знищене, яке потрібно відновлювати. І в рамках нещодавньої конференції, яка проходила форуму в Німеччині, ми там, як Всеукраїнська аграрна рада, представили план Маршалла по підтримці молочно-товарних ферм в Україні. В чому заключається? На першому етапі це фіксування тих збитків, які сьогодні несуть товаровиробники. Це дійсно втрати поголів'я, це знищення фізично молочні товарні ферми, це знищення молодняк, які можна було поповнювати потім ферми для того, щоб вирощувати продуктивне молочне тваринництво. І далі нам потрібно сьогодні дбати про те, щоб ті умови, які є, і ті, хто зберігся, допомагати їх в ветеринарними препаратами, допомагати їм в кормовим забезпеченням, допомагати їм фізично просто триматися на плаву за рахунок того, щоб забезпечити генераторами, тому що, ви бачите, ситуація складна не тільки у нас з вами, коли відбуваються удари по інфраструктурі цивільного населення, таку саму зазнають ударів і промислові наші підприємства. Тому це, власне, є одним із ключових питань звернення до фондів міжнародних, щоб підтримали в ці тяжкі умови наших молочарів на території України, аграріїв. Тому що, власне, у нас сьогодні відбувається така ситуація, коли ми збільшимо експорт молочної продукції в Європейський Союз за рахунок скасування тих мит і квот, і за рахунок того, що ми можемо демонструємо якісний свій продукт. І якщо зараз не підтримати молочно-товарні ферми з виробництва якісного молока екстра-класу, то це, звичайно, буде призводити до занепаду галузі, а цього не дуже б не хотілося, тому що, власне, це та додана вартість, про яку ми завжди говоримо, це робочі місця, це значна кількість коштів, які ми можемо отримати, реалізуючи молочні продукти, не реалізуючи лише сировину. І в цих умовах, звичайно, потрібно всіляко сприяти тому, щоб знаходити фонди підтримки, фінансування, як пряме фінансування, тобто у вигляді коштів на потреби підприємств, так і інші види допомоги, які я вже сказав, це корми, це ветеринарні препарати, це дуже важливі зараз дизельні генератори, які б слугували на підтримку товарних ферм.
Є питання?
Доброго дня, Анастасія Кравченко, Укрінформ. У мене перше уточнення. От ви кажете, що не буде зібрано кукурузи, там певна кількість. Скажіть, будь ласка, може, у відсотках, скільки саме не буде?
Ну, на сьогоднішній день зібрано тільки 40%, порядка 40% з усіх площ, які заплановано зібрати було. Нагадаю, що урожайність, яку планували зібрати в цьому маркетинговому році по кукурудзі, мала сягати близько 30 мільйонів тонн. Це був досить таки перспективний хороший показник, але враховуючи те, що я сказав, то значно менше ми зберемо. Вже будемо дивитись по ситуації, ну, рахувати, скільки насправді вийде зібрати.
Ще?
Дякую. І ще таке питання. От ви кажете, що буде скорочено, ну, скоріш за все, посіви ярих. Да? Ми вже знаємо, що у нас скорочуються посіви озимих. Чи вплине це на дефіцит якихось товарів в українських магазинах для споживачів, наприклад, якогось виду хліба чи якихось круп? Такого.
Я хотів би заспокоїти дійсно українців, це ніяким чином не впливає на продовольчу безпеку самого забезпечення України, тому що по всіх напрямках культур, які ми вирощуємо, ми на 100% себе забезпечуємо, а так як ми аграрно орієнтована в експортному напрямку країна, цих товарів в 3-4 рази більше ми вирощуємо від потреб всередині країни. Тому, звичайно, на забезпечення продовольчої безпеки і по пшениці, і по ячміню, і по житу, і по кукурудзі, і по соняшнику, насіння соняшнику, щоб виробити сонячну олію, ми будемо забезпечені. Інше питання – цінова позиція. Це дійсно один із ключових факторів, який сьогодні впливає на цінову, скажімо так, спроможність українських родин і громадян. Він, звичайно, напевно, що з наступного року буде ще зростати, тому що окрім факторів, які ми з вами неодноразово проговорюємо, да, це війна, це інфляція, це порушення ланцюжкових зв'язків логістичних, це ціни на паливно-мастильні матеріали, це співвідношення гривні до долара, додалася одна із найбільших на сьогоднішній день ключових проблем – це проблема з енергоносіями і затрати на утримання без централізованого електропостачання сьогодні в 4-5 разів дорожче від можливості отримувати ту саму продукцію, яка була до цих, скажімо так, бомбардувань інфраструктури. Простий приклад. Сьогодні для того, щоб виробити кіловат електроенергії за рахунок дизельних генераторів, потрібно потратити там умовно пів літра дизеля. Да? Дизель на сьогодні в районі 52-54 гривень. Тобто 25 гривень в середньому потрібно затрати на кіловат. До війни, ну, мається на увазі не до війни, а до того, як можливість функціонували наші підприємства, 1 кіловат як для юридичних осіб коштував більше там 5 гривень. Тобто сьогодні вже в 5 разів збільшила собівартість затрати тільки за рахунок електроносіїв. Тому це, власне, будуть ці тренди фіксувати і наступні наступні умови функціонування бізнесу і функціонування бізнесу продукції, яку він буде виготовляти. Тому що той, хто не буде виготовляти, він просто фізично закриється, його не буде функціонувати.
Я ще від себе маю уточнення. А наші експортні нинішні логістичні ланцюги, це йдеться мова і про сухопутний кордон, і про цю морську програму, вони на скільки відсотків дають можливість реалізувати той експортний потенціал, який у нас є? Ми можемо вивести 100%, 50%, скільки?
На сьогоднішній день за рахунок продовження роботи морських коридорів через порти Великої Одеси ми фактично маємо можливість експортувати там до 60% експорту через морськими коридорами. У нас є хороші показники, і вони залишаються з розвитку сухопутних маршрутів, це залізниця, автошляхи. І не забуваємо про річкові порти через Дунай, вони теж є задіяними, і сьогодні навпаки ще більше ініціатива проявляється в пошуку фінансування. Ми знаємо, що Європейський Союз виділив порядка 1 мільйона євро на розвиток сухопутних маршрутів з території України, що дає перспективу незалежності від позицій в рамках домовленостей, стамбульських домовленостей, від позиції Росії, коли вона може там шатати ситуацію то призупинкою, то виходом, мати постійний прохід через порти, мають можливість проходу до портів до Європи, наприклад, до польських портів чи до портів на території країни Литва. І ми на сьогоднішній день, як асоціація, ініціювали звернення до представників уряду Польщі про те, щоб обговорити можливість побудови на території України широкої колії в межах 500 кілометрів, яка б сполучала Україна, Польща, Литва, і таким чином, щоб ми мали доступ до литовського в порту Клайпеді, що є досить ефективним, правильним рішенням, враховуючи, що на цьому етапі це буде вигідно як Україні, так і європейським нашим партнерам, тому що це буде постійний логістичний фактично такий центр функціонувати.
Скільки часу і грошей потрібно на реалізацію такого проекту?
Порядка 3 років, а фінансування, боюсь помилитися, але це здається в районі десь 12 мільярдів євро.
Прошу.
Да, у мене ще таке питання з приводу законопроекту про ці експортні депозити. Коли в Верховній Раді зареєстрували цей законопроект, аграрні асоціації пропонували авторам його відкликати, сісти за стіл, якби обговорити. Яка зараз ситуація зараз з ним?
Це дуже гарне питання, я вам дякую за нього, тому що для нас, звичайно, це, враховуючи ті проблеми, які ми з вами перерахували, для нас виникла ще от така штучна перепона у вигляді нових експортних ініціатив, які запроваджує Верховна Рада України, що пропонується для того, щоб здійснювати експорт своїх потенціалу, там, тому чи іншому юридичному підприємству, яке експортує, потрібно буде укладати договір Цей договір потрібно буде на окремі рахунки фіксувати 15% від вартості договору, тобто по кожній такій операції. Тобто, а якщо ти можеш внести одночасно там 35 мільйонів доларів, то ти можеш потім собі ці операції не фіксувати, а просто протягом року експортувати. Тоді ми бачимо ситуацію, що це фактично можуть робити там два трейдера на території України. Тобто ми фактично обмежуємо малий і середній бізнес для функціонування. Тому сьогодні ми виступили з альтернативним законопроектом. Є сьогодні два цих законопроекти. Перший той, який ви назвали, і тире наш, тире один, який, власне, говорить про те, що ми, звичайно, виступаємо за те, щоб потрібно боротися з тінню, потрібно боротися з тим, щоб валютна виручка не залишалась за кордону, а дійсно приходила на територію України, але потрібно створити умови, за які б не перешкоджати малому і середньому бізнесу. Про що ми говоримо? Має бути сформований певний овердрафт, який би давав можливість аграрному там підприємству експортувати. Тобто, якщо ти протягом року сплатив податків на таку-то суму, ти можеш, власне, в рамках цієї суми експортувати свою продукцію. Або ти на таку-то суму, наприклад, не сплатив податків, а, наприклад, ти завів валютної виручки вже в територію України, то саме на таку суму валютної виручки ти також можеш експортувати. Це, в принципі, досить таки прозорий механізм, який би давав би можливість всім учасникам ринку мати рівний доступ до можливості експорту і не заводити це в якийсь певний, скажімо так, монополію на право експортувати. Тому я вам дякую за це питання. Це дуже важливо для середнього бізнесу сьогодні відстояти право на експорт.
Ще прошу, останнє.
Майкл Васюра, журнал Newsweek. Какая нынешняя ситуация в хранилищах зерна?
За рахунок знищених великої кількості зерносховищ, за рахунок того, що дійсно велика кількість залишилась на окупованих територіях, ми мали проблему близько 15 мільйонів тонн для зберігання, але сьогодні ця проблема вирішується за рахунок тимчасових альтернативних джерел зберігання у вигляді таких полімерних мішків за допомогою наших світових партнерів і уряду Канади, Японії, ООН в рамках Всесвітньої продовольчої програми ФАО нам вдалося закупити для України досить значну цю кількість мішків. Вони сьогодні на безкоштовній основі реалізуються для товаровиробників, які обробляють там в межах 100 до 10 тисяч гектарів. Один такий мішок має можливість зберігати 200 тонн. Тобто, в залежності від того господарства, яке ти маєш можливість там зберігати, ти подаєш, реєструєшся там в державному аграрному реєстрі при Мінагрополітики і, власне, ти маєш можливість отримати такий мішок. Це не 100% вирішує проблематику, це однозначно, але ми сподіваємося, що, власне, в цей період часу і протягом цих 4 місяців нам вдасться збільшити експортний потенціал за рахунок портів Великої Одеси і за рахунок сухопутних наших маршрутів, і тому не доведеться таку велику кількість, яку ми маємо ще перехідних залишків нового врожаю, ну, зберігати, і що воно буде втрачено. Тому, власне, альтернативний механізм, він сьогодні є, він працює, і прямий механізм – це все ж таки експорт, який дасть можливість експортувати і не зберігати його в тих умовах, які сьогодні складаються в Україні. Тому що зберігати теж дуже важко, ви бачите, бомбардування, криза інфраструктурних об'єктів, сушарки через постійні виключення горять в аграріїв, це теж втрати, які сьогодні товаровиробники несуть. Ну, важко всім.
Дякую дуже. Ми будемо завершувати, тому що за 5 хвилин маємо почати наш наступний брифінг. Будемо говорити онлайн із Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил Збройних сил України. А з нами був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської агарної ради.
Дякую.
Побачимось.